Да.
Тихі люди, вони такі страшні всередині, такі небезпечні.
Є, да, да, да. Є таке.
<laughs> Оці сіренькі такі. От бачите, я ж спеціально.
Середні. Але небезпечні в хорошому сенсі, да, але ж вони небезпечні в хорошому сенсі.
Всередині там щось червоне є. Але взагалі-то в нас художники – це люди, які вміють робити все. З нічого.
Ні.
Працюємо на вічність.
Угу.
Працюємо на вічність, це довго, складно, але, але дуже красиво.
Виснажливо, да.
Я не думала, що це буде якась професія, це буде якийсь е- кар'єрний зріст. А так вийшло, що я стала.
Талант був прихований. Він сидів десь чекав цієї миті.
Та я не знаю.
Ну, а що не знаю.
Це ні, сцена – це в моменті, ти відчуваєш енергію глядачів, ти з ними спілкуєшся прямо, безпосередньо.
Мгм.
А в кіно для майбутнього короткого метру плейбот, для майбутнього повного метру. Я не обирала. Як я прийшла до акторської <laughs> оцієї професії?
Так, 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 так. Як ти пішла з...
Ой-ой-ой!
Вітаю в студії Павло Веселов. Сьогодні у мене в гостях художниця, хореограф, акторка театру і кіно, одним словом митець Kateryna Pliushch. Вітаю, Катерина.
Вітаю.
Я знаю, що за освітою ти художниця. Е, Скажи, будь ласка, де саме ти навчалася і чому обрала саме цей напрямок?
Маю вищу художню освіту, але спочатку я навчалася в вечірній художній школі.
Мгм.
І з самого дитинства малювала, дуже гарно все копіювала, навіть отримала винагороду, перше місце на шкільній олімпіаді з малювання. Хоча я ще не вчилася малювати. Малювала завжди для себе, дуже любила завжди малювати.
Мгм.
А навчання в мене при ка пе і наразі поліграфічне відділення, художник-ілюстратор, художник-графік, але головний напрямок, крім ілюстрації, на навчанні це був портрет, це був живопис, це була графіка, звичайно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто малювати руцями, скажімо так, нас вчили більш за все строго.
Зрозуміло. А от взагалі ти працювала за спеціальністю після навчання?
Я і досі художник, і завжди їм була, <laughs> і зараз працюю, але суто художник-ілюстратор дитячої книжки, наприклад, ні.
Мгм. Мгм.
Я трохи це робила для диплому, потім трохи ще малювала для себе, але в цілому я пропрацювала чотири-п'ять років десь в офісі художником, веб-дизайнером, тобто все пов'язане з інтернетом, сайтами, з дизайном сучасним.
Угу.
Тому за такою вузькою спеціальністю художник я не працювала. Але взагалі-то в нас художники – це люди, які вміють робити все. З нічого.
Нічого.
Тому в мистецтві, тобто в кіно, в театрі, да навіть, навіть для себе, коли я малюю олійними фарбами, наприклад, на полотні, я дуже люблю цю техніку саме, то я все одно, як художник, голов-, головний інструмент в мене – це фантазія моя.
Угу. Угу.
І я маю підлаштовуватись під ту ідею, яка наразі існує, під ті умови, які наразі існують.
Угу.
Тобто ресурсів, наприклад, мало, а треба зробити дуже багато. І треба робити все, і шити, і малювати, і декорації, і художнє сценічне рішення, скажімо так, сценографію, наприклад, там теж важливо.
Дуже багато. Що треба бути спеціалістом широкого профілю.
Так.
Е, мені відомо, що вагому частину твого життя займають танці. Е, коли ти почала ними займатися і який стиль танцю ти обирала першим?
Я не обирала. <laughs> Мені просто подобалося, <laughs> сама прийшла.
Воно само прийшло.
Ну так, скажімо так, подружка, однокласниця пішла на танцювальну аеробику, мені було сім років, я з нею пішла, і взагалі мені завжди подобалось танцювати, рухатись, і якось перший стиль танцю, ну, просто те, що було. Я не обирала. Але мені дуже подобалось, і мені подобалось, що наш викладач, вона давала нам творче завдання ставити хореографію. Тобто це було не лише зйомки програми новорічної, до речі, «Грації від Гравісу», я була у дитячому колективі, і ми знімали весь час телевізійні програми, і ми їздили по фестивалях танцювальних по всій Україні, я пам'ятаю, це були мої такі перші активні подорожі, починаючи от десь з сіми років там і далі.
Угу. Угу. Угу.
Не пам'ятаю скільки, доволі довго. А обирати я вже почала в свідомому віці, це вже після там двадцяти років я вирішила після навчання у художньому вузі повернутися до танців, бо мені не вистачало руху, бо коли ти весь час сидиш і малюєш, це прекрасно, але тіло каже, м-м, щось не те, <laughs> щось не те, треба щось робити.
Угу. Угу.
І настрій каже, треба рухатись е, творчо далі кудись, тому я повернулася вже свідомо. Е, Свідомо, майже свідомо, я потрапила на вечірку соціальних танців і кажу, ну все, я тут залишаюсь, тому що мені подобається.
Мгм.
Я скучила за танцями. Тобто це теж була випадковість, можна сказати. Соціальні латиноамериканські танці, парні танці, групові танці, там вони різні. А свідомо я обрала вже серед цих різновидів латиноамериканської культури, латиноамериканських танців, саме етнічні танці. Це специфічні дуже африканські етнічні, афрокубинські етнічні танці і, можна сказати, афрокубинські народні танці, тому що їх там дуже багато, це фольклор, і він налічує велику кількість танців, але корені – це все ж таки афрокультура, яка потрапила в Латинську Америку.
Мгм. Мгм. Мгм.
І згодом з цією культурою, з цією цікавістю до цієї культури я теж потрапила на Кубу, в Латинську Америку і багато подорожувала світом.
Мгм. Мгм.
Тобто це від бажання повернутися до танців, скажімо так, для себе більше, ніж я не думала, що це буде якась професія, це буде якийсь кар'єрний зріст.
Мгм.
А так вийшло, що я стала <laughs> міжнародним хореографом.
Мгм.
Тобто я почала брати участь у різних міжнародних фестивалях, виступати зі своїм шоу, іноді навіть ставити шоу. Наприклад, в Ризі я поставила шоу для інших танцюристів, викладачів, тобто їх шоу-група, скажімо так, і там навіть був носитель культури кубинець, якому я ставила шоу, при тому, що я хоч і дуже люблю цю культуру, дуже глибоко в неї занурилась за цей час, десь десять, п'ятнадцять, двадцять років, я вже не пам'ятаю, скільки я в цьому.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, але все ж таки я ставила хореографію носію культури. Ну і взагалі я багато брала участь в взаємодії, в співпраці з носіями культури. Я з цього починала, в мене був афрокубинський, латиноамериканський, скажімо так, партнер, я в парі з ним дуже багато працювала.
Мгм.
Тож ось, ось, це, ось цей обмін культурний, це спілкування і в танці, і вивчення нових мов, іспанської, наприклад, або трошки мови йоруба навіть африканської, це частина цієї танцювальної культури.
Мгм. М, нічого. Зрозумів. А в Україні ти перша, хто започаткувала цю афрокубинську тематику?
Скажімо так, я не перше почала знайомити людей з цією темою, тому що тут почали робити фестивалі, запрошувати іноземних викладачів.
Мгм. Мгм.
І ось завдяки тому, що запросили викладачів я побачила, що ця культура має такі багаті відтінки, багато танців, багато напрямків, і я знайшла завдяки цьому напрямок, який мені більше подобається, саме афрокубинський. Але я одна з перших, хто заснував тут саме тематичну таку ланку студію афрокубинську, вона так і називалася «Афрокубано».
Мгм.
І саме проводив фестивалі на цю тему, перші інтенсиви на цю тему, бо раніше були лише просто школи, а якихось таких були школи і фестивалі, наприклад, постійні заняття, а таких інтенсивів, щоб всі вихідні, наприклад, присвятити не розвазі, а більше навчанню латиноамериканській культурі, і теорії, і практиці, і музикальності, і іншим якимось цікавим нюансам.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто таке заглибне, заглиблене навчання. Можливо, я одна з перших, хто це тут почав робити, можна так сказати.
Мгм. Я знаю, що у тебе був десятирічний досвід викладання за кордоном, да, преподавання, е, викладання танців. Скажи, будь ласка, які країни ти відвідала і який це був формат? Це були фестивалі, чи це було суто навчання, майстер-класи якісь спеціалізовані?
Більше за все я відвідувала Іспанію,
Мгм.
тому що там багато носіїв латиноамериканської культури. Їм не потрібно вчити іншу мову, вони з Латинської Америки приїжджають і спілкуються іспанською, їм дуже комфортно і тепленько, ну, вони ж не люблять холод.
І вони спокійно. Мгм.
І е, тому, напевно, я їздила конкретно до певних викладачів, е, кубинців, і я їздила на певні фестивалі.
Мгм.
І, ну, багато чого було, постановка шоу, е, навіть мюзикл робила, такий на півтори години, е, танцювальний, саме на тему етнічну, афрокубинську.
Мгм. Мгм.
Е, як танцівниця брала участь у хореографії, які ставили носії культури за кордоном. Е, викладала, викладала самостійно, викладала в парі з кубинцями. Ну, багато чого. Навчалася, звичайно, навчалася. Тому що навіть от на фестивалях, де я викладала, я паралельно могла брати класи як індивідуальні, так і брати класи для викладачів.
Мгм. Мгм.
Тобто були різні проєкти.
Наступним періодом твого життя стало акторство, правильно? Скажи, будь ласка, як ти прийшла до акторської професії?
Ще в чотирнадцять років мені пощастило брати участь у шкільному театрі. Наш шкільний керівник організувала нам такий внекласний, скажімо так, тренінг, можна сказати. І ми поставили «Кам'яного господаря». Я грала Кармен.
Мгм. Це дуже серйозна роль.
Кармен, так? Це було серйозно, насправді. І це було дуже цікаво. Ось ця постановка, вона дуже багато чого змінила, тому що я прям якось змінилася і включилася дуже сильно. Тобто в школі, от просто в школі я була сірою мишею і не висовувалась з норки, я так собі там щось відповідала, відповідала, ну, щоб четвірочка така собі була, нормальненька, так, щоб, щоб відстали, відстали від мене, да-да-да.
Мгм. Що там, поставте мені що-небудь, да, але не чіпайте мене, да, не чіпайте мене, дайте спокій.
Така тиха, тиха, така скромненька. На танцях я там відривалася, бо це мене малювала для себе, там відривалася наповну, реалізовувала себе у творчості.
Мгм.
І коли мене випустили на сцену, я відчула, так ось воно, ось вона влада. Ось таке відчуття неймовірне, ну, що ти на своєму місці, і відчуття, воно мене просто, я досі пам'ятаю, мене дуже здивувало це відчуття.
Мгм.
При тому, що я виходила на сцену, мене весь час знімали там е, в танцювальних телепередачах, я звикла до камери, я звикла до сцени танцювальної на фестивалях, а тут вистава і зовсім інше відчуття. Я щось кажу, потім не кажу, і така тиша, пауза.
Мгм.
І всі на мене дивляться. Така увага, така концентрація енергії, концентрація уваги, це мене дуже здивувало. Тобто я була вражена тим, що всі на мене дивляться, всі від мене щось чекають, і вони дивляться з цікавістю, їм цікаво на мене дивитися. Тобто це був такий кар'єрний вибух <laughs> після сірої миші, так я опа, я така відчула.
Переродження таке, да?
Та ні, я Кармен.
М, Все як Кармен, що ви хочете, так.
<laughs> Яка там сіра миша, я Кармен, <laughs> все. І всі такі, Катя, ти Кармен грала? Ти ж Кармен.
Повірили тобі, бачите, вірять, повірили, значить, дійсно то акторство це була твоя, ну, талант був прихований.
Повірили, повірили.
Він сидів десь чекав цієї миті.
Та я не знаю.
Ну, а що не знаю, <laughs> якщо всі...
Це тихі, тихі люди, вони такі страшні всередині, такі небезпечні.
Да. Є, да, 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 є таке.
<laughs> Оці сіренькі такі. От бачите, я ж спеціально.
Це... Але небезпечні в хорошому сенсі, да, але ж вони небезпечні в хорошому сенсі, що ти знаєш, що там сидить талант, який чекає певної миті, да, щоб вибухнути.
А всередині там щось червоне є. Зріє.
Зріє, да, зріє і чекає свої, свої зоряної свої, да, години.
Ну, що? Але я насправді це не зрозуміла тоді. Бо я не пішла в театральну студію і не пішла навчатися в вузі.
Мгм.
Ну, може, й добре, що не пішла, тому що вуз може там трошки крила обламати.
Ну, ця академічність, там, оце акцент на те, що треба правильно вивчити букви, слова, е, замість акценту на те, що якісь були творчі завдання.
Ну, це, да, от трошки підхід до навчання у нас такий ще трошки він. Угу.
Ось мені, наприклад, в художньому вузі не вистачало саме творчих завдань.
Мгм.
Тобто завдання на, е, композицію, на фантазію. Ну, мені здається, в мене фантазія шалена просто от, е, від природи, і ось це дає художнику, ну, і актору, і митцю в цілому, це найголовніше. Тобто це є, воно є. Тому, напевно, в мене з нею проблем немає. Але от я пам'ятаю, що у інших однокурсників, от вони, вони могли намалювати натюрморт, от вони його бачать, малюють, гарно копіюють пейзаж.
Мгм.
А придумати щось, ну от, здається, не вистачало саме в навчанні ось цих завдань на імпровізацію, на фантазію.
Мгм.
Ну і так само я от в танцях, в танцях я це отримала, як не дивно, у навчанні.
Мгм.
В, в школі от в мене ось ця класний керівник, вона давала нам ці завдання. І в художній школі вечірній також у нас були ці завдання, саме творчі такі.
Мгм.
До чого я це все говорю? Я взагалі забула. Які питання у нас?
Я сам трошки.
<laughs> Щось кудись я, я розказую там, як я прийшла до акторської <laughs> оцієї професії.
Так, так чудово розказуєш, що трошки да, що ми. М, Так, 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 так. Як ти пішла з шляху танців та малювання, дійшла до акторства?
Ой-ой-ой. Та може я з неї не виходила. <laughs> Ото народилася, як то кажуть, актором треба народитися, або ти актор, або ні.
Або ні.
<laughs> От. Або ти єнот, або ні. Ну, кажуть, що актори, вони як єноти, вони там щось роблять, і за ними просто цікаво спостерігати.
Мгм. Спостерігати.
Головне, щоб от було цікаво і все. І це вже актор там.
Це вже актор.
А техніки навчитися, як то правильно там розмовляти, як там правильно рухати, це вже таке, це ремесло. Останні чотири роки я лише в акторстві так, ні, ну може більше, ні, не чотири. В театрі чотири роки в мене акторська професія займає дуже-дуже великий час в житті.
Мгм.
Тобто там одна, дві, три, там може бути п'ять вистав, навіть у мене було якось дев'ять вистав за тиждень.
Мгм.
Але ну, це важко насправді, це, це вже занадто. Ем, тобто так плотно я зайшла в акторство, буквально можна рахувати, що чотири роки тому, але це театральне, театральне мистецтво.
Це театральне мистецтво.
А якщо казати про е, кіно, то вже дуже давно, навіть коли я не робила це професійно, тобто У мене є два проєкти в співавторстві з Дмитром Томашпольським, це відомий український режисер, і він, починаючи з карантину, робив експериментальні проєкти з, скажімо так, творчими майданчиками, режисерами та акторами.
Мгм.
Він разом створював е- віддалені проєкти. Тобто він як головний режисер давав завдання, а інші режисери, актори, творчі групи, скажімо так, акторські, на карантині, в ізоляції е- ці завдання переосмислювали і виконували от своїм розумінням, своїм баченням.
Мгм.
І потім це, з цього були створені два проєкти експериментальних авторського кіно разом з режисером, нашим головним Дмитром Львовичем Томашпольським.
Мгм.
Я і Ніко Малік, наша режисерська команда. Ще ми називаємо себе двадцять два ен два Production. Це наш творчий колектив, поки що маленький. Сподіваюсь, підросте.
Поки що. Поки що, да.
<laughs> Підросте трошки. От, ми віддалено створювали як другі режисери, скажімо так, як актори, цей фільм. Спочатку Space, про карантин в умовах карантину у замкненому просторі, про щось таке фантастичне, типу прибульців.
Мгм.
Але це не точно, треба дивитися.
Я зрозумів. Е, я знаю, значить, ти граєш у нас в кіно, граєш е, в, в рекламі, знімаєшся, граєш в театрі. От що з цього трьох тобі подобається найбільше? Де найцікавіше?
Взагалі-то неважливо, де саме, це може бути театральний проєкт, це може бути кінопроєкт. Мені здається, найцікавіше, коли більше фантазії, більше творчості, тому особисто мені цікавіше, коли я не просто актор, який виконує певне завдання режисера, коли я в тому числі керую процесом, створюю ідею, пишу сценарій, тобто можу вплинути на результат і е, е, маю більше відповідальності, але в той самий час я можу розгорнути всю свою фантазію наповну і е, спілкуватися з людьми е, мовою мистецтва, мовою рухів, мовою танців, мовою слова, звуку.
візуальної краси, концептуальної краси. Тому мені цікавіше, коли я впливаю на результат сильно, не лише як актор. Але іноді мені цікаво, коли приходиш як королева <laughs> по червоній доріжці, на все готове, тут гример, тут режисер, <laughs> тут якісний сценарій, дуже крутий такий. Просто є різниця між сценою та камерою, є певна різниця. Сцена – це як, не знаю, один простір, кіно – це інший простір. Їх порівнювати не зовсім доречно, тому що відчуття різні, сцена – це в моменті, ти відчуваєш енергію глядачів, ти з ними спілкуєшся прямо, безпосередньо, а в кіно вони отримують потім вже твою енергію і іноді навіть ти навзаєм не отримуєш, ти не знаєш, от що вони насправді відчувають, фідбек, так.
Мгм. Ну, ти фідбек не відчуваєш, да.
А глядачі вони одразу, ти їх відчуваєш тілом і усіми фібрами, як то кажуть.
Мгм.
Тому це е, інше відчуття, зовсім інше відчуття. І мені подобається і там, і там однаково сильно. Е, і однаково мені подобається, коли я актриса, і однаково мені подобається, коли я автор і режисер.
Мгм.
І всюди є свої родзинки, свої плюшки, як то кажуть, і свої мінуси є.
Мгм. Е, До речі, про режисера. Я знаю, у вас вийшла власна вистава. Скажи, будь ласка, скільки часу ви її готували, як були перші покази і скільки взагалі, як ви до цього прийшли, створити власну виставу?
Ну, по-перше, скажу, що в нас не просто вистава вийшла. Ми створили власний театр, він називається «Вічність».
Мгм.
Ну, так.
Вітаю вас.
Тобто працюємо на вічність.
Мгм.
Працюємо на вічність, це довго, складно, але, але дуже красиво і е, на віки.
Виснажливо, да. Мгм.
Е, тобто перший посил – це було створити для вічності і створити для себе. Так, щоб це було мистецтво в першу чергу.
Мгм.
І е, це певна жертва, <laughs> тому що ти стаєш інструментом, е, коли ти хочеш зробити щось е, красиве і важливе, і наповнене, і для душі, як то кажуть.
Мгм.
Ти чимось маєш щось відкинути, чимось пожертвувати. Ну, в першу чергу з собою, ким ще можна пожертвувати. Е, Тому що це не комерційна історія, а це для того саме, щоб поділитися своїми думками, своїми поглядами, своїм баченням в першу чергу. Ну, бо режисура, якщо вона є, якщо це режисура, це в першу чергу особисте бачення. І в даному випадку, випадку це авторське бачення цієї нашої реальності, іноді фантастичної, іноді навіть абсурдної, іноді чорно-комедійної, ось так. І створювалось перший, по-, перший поштовх, скажімо так, він завжди був. Це бажання творити, бажання сказати власне якесь слово, власну думку висловити. І це було завжди, це було в мене, особисто в мене, у художньому напрямку, у танцювальному напрямку. Тобто створювати хореографію мені завжди було цікавіше, ніж просто брати участь як виконавець.
Мгм.
Ну і так само тут. Я грала, починаючи активно з дві тисячі двадцять четвертого року в театрі постійно. І мені хотілося чогось більшого в плані сценарію, в плані режисури, в плані візуалізації, аудіальної частини. Тобто, коли рівень росте, хочеться чогось більшого і хочеться на це більше впливати, ніж просто актор. І так почались думки, ідеї створити власну виставу, а потім і власний театр. Тому що власний театр – це вже плани на майбутнє, зробити не одну виставу, а дві, три, зробити репертуар.
Мгм.
І, можливо, якесь власне приміщення, тому що поки що це формат оренди на різних сценах, маленьких, великих. От. І перший посил був саме створити щось своє. Це було довго, це було три роки плюс-мінус. Тобто сценарій писався один десь там, не знаю, півроку, потім ми його <laughs> викинули.
Порвали, викинули. Наступний.
Другий теж десь там щось щупали, писали, писали, ні, не те. І третій нарешті. І десь рік, третій ми працювали над сценарієм, виключно. Тобто ми його там змінювали, чогось не вистачає, там шукали, шукали десь натхнення у інших театрах, там, не знаю, у фільмах дуже багато. Тобто у нас театральне мистецтво, воно дуже сильно, наше особисте, дуже сильно базується на кіно насправді. Нас кіно дуже сильно надихає. Ем, і потім був період вже фізичний, пластичний, технічний, <laughs> скажімо так, коли ми почали репетиції. Це почалось, зараз скажу, Квітень десь. Квітень двадцять п'ятого. І ось у нас вже допрем'єрний показ був у останній день серпня, тридцятого, здається, тридцятого серпня двадцять п'ятого року. Тобто це десь півроку, здається, на репетиції, на підготовку, костюми. Ну, костюми трохи більше, бо костюми там енергозатратні. Е, і була, був допрем'єрний показ, потім був перший прем'єрний показ п'ятого жовтня, і от шістнадцятого листопада буде другий прем'єрний показ. Ну, вважається, що плюс-мінус там десять прем'єрних показів – це ще прем'єрні покази, а потім вже <laughs> так, вийдемо на пості...
Це ще прем'єрні. Потім вже виходить он на інший рівень.
<laughs> постійний режим.
Зрозуміло. Які в тебе творчі плани на найближчі кілька років?
Творчі плани. Їх дуже багато. Головне, щоб Всесвіт та абсурдна реальність <laughs> допомагала, <laughs> не заважала, як то кажуть. Хочеться зробити повноцінний репертуар нашого театру «Вічність».
Мгм.
Зараз вже почали працювати над наступною п'єсою, тобто сценарій, ідея, вже така потужна ідея.
Мгм.
Хочеться написати декілька сильних, <laughs> потужних сценаріїв. І хочеться реалізувати в театрі ці вистави. Ну і, звичайно, плейбот – це лише початок. Ми зробили невеличкий тизер, кінотизер, скажімо так, для майбутнього короткого метру плейбот, для майбутнього повного метру плейбот.
Мгм.
Тобто ми хочемо створити кіно, але ми почали з вистави.
Навіть так. Мгм.
Нам сталося, що, можливо, це легше.
Добре, Кать. Дякую тобі, що прийшла до мене в студію на розмову. Було дуже цікаво про тебе дізнатися інформації стільки багато. Я тобі бажаю успіхів твоїй творчості, щоб ти як митець далі розвивалася, масштабувалася, щоб все було у тебе добре. Дякую.
Це дуже приємно. Дякую.
Все. Дякую всім, хто був з нами. До нових зустрічей.
Па-па.